Оживає рідна земля, оживають гори й поля, вже біжать веселі струмки, прилетіли перші птахи. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. У лісочку тане сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красуні весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна.
Мамочка моя милая, самая красивая, нежная, любимая, мамочка моя.
Діти, подивіться, який гарний наш зал, як він гарно прибраний. Це тому, що прийшло свято восьмого березня. Давайте всі простягнемо рученята до нашого сонечка і зловимо ласкаві промінчики, зловимо Промінчики, простягнемо рученята. Простягнемо рученята. Ось так, молодці. Ось так гарно, молодці. А тепер давайте повернемося до наших гостей і скажемо їм привіт! Привіт! А ну скажіть голосно, привіт!
Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє і малятам співать дуже заважає.
Голосно, дітки.
Неслухняний такий, перестань не лийся, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Молодці, дітки, поклонилися, поплескали в долоні. Молодці, мої хороші. Сідайте на стіл.
Я весна весняночка, весела паняночка, як травичка привітна, як водичка блакитна, як малята ці, як сонечко яскрава, як малята цікава. Привіт, малята!
Добрий день, Веснонько! Давайте помахаємо нашій Весноньки. Привіт! Молодці!
Встали.
Стаємо біля стільчиків.
Дощиком віконце, крап, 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 водичкою в річці, хляп, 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 струмочком у долині, плесь, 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 травичкою в полі, шу, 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 вітерцем у лісі, пташкою у небі, ці цвірінь, ці цвірінь, молодці дітки.
Крап. Крап.
Ой, які тут гарні діти, лагідні усі, привітні, любі Хлопчики і дівчатка, а чи не запізнилася на ваше свято?
Що ти, веснонько, ти до нас завітала саме вчасно. Ми давно тебе чекали, на святі пісеньки вивчали.
З вами радо буду я співати, з вами радо буду танцювати.
Затанцюємо з нашою веснонькою, дітки.
Встаємо, встаємо,
Встаємо, дітки.
Стали стали, гарно. Дякую, стали гарно, будь ласка.
Виходимо на серединку.
Виходимо. Виходимо. Просто пішли. Виходимо.
Друг за другом мы бежим, мы бежим, мы бежим, отставать мы не хотим, ну очень не хотим. Друг за другом мы бежим, мы бежим, мы бежим, отставать мы не хотим, ну очень не хотим.
Покрутилися.
Смотри.
Покрутилися.
За дві ручки. За дві ручки. За ручки.
В іншу сторону, в іншу сторону, дітки.
Не отставай. Попляши, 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 и на танце закружи, красиво закружи.
Іншу ручку
Попляши, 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 и на танце закружи, красиво закружи.
Молодці.
Взяли за ручки. За ручки
За дві ручки. За дві ручки. А зараз сідаємо на стільчик, дітки.
Уже сідати хотіла.
Молодці, дітки, поплескали в долоні, які ви молодці, мої хороші.
Сідайте на стільчик.
Мамо, я дорожча, мамочка ялина, щирі побажання долі від сина, квіточок пахучих принесли багато. Це на Новий ранок у велике свято.
Неби ранок весня свят. Молодець, Настенька, молодець. Сідай. А хто ще Ростік хоче розказати? Я люблю, я тобі за світанкові зорі, трави росу, на весняне свято я тобі су.
Тебе люблю.
Молодець, Ростік. А хто ще хоче? Молодець. Діанка трошки злякалась, нічого, вона вдома дуже гарно розказує нам вірш.
Похлопаємо, дітки, похлопаємо Діану.
Похлопаємо Діанку.
Квіти, так? Дітки, послухайте мене. Ми з вами будемо грати гру «Чарівні квіти». Зараз я вам поясню, як ми будемо грати. Кожен з вас, хто вийде сюди до мене, обирає собі квіточку будь-якого кольору, яка їй подобається. Стає всередину квіточки. Добре, я тебе почула, Артем. Стає всередину квіточки. І коли грає музика, Настя, ми ще не граємо. Настя, ми ще не граємо. І коли грає музика, ми виходимо з нашої квіточки і танцюємо між квітами. Коли закінчується музика, ми маємо знайти саме ту квіточку, на якій ми стояли. Всім зрозуміло? Хто до мене піде грати? Піде Настя до мене, Артем,
Настя, обирай собі квітку. Артемчик хоче.
Артем, Діана. Вибирайте зразу собі квітку. Артем, на яку квіточку будеш стати? На цю? Вставай.
Де там?
Вставай на квіточку. Діана, вставай на квіточку цю. Яку вона хоче, та вибирає. Почали. Побігли, покружляли. Бігаємо, бігаємо, Діанка. Бігаємо. Діанка,
Солнце золотое, небо голубое, ты взгляни скорей вокруг.
похлопали. Покружляли.
Кто есть с тобою рядом, тем же ясным взглядом мир поставит добрый друг.
Ще похлопали. Аня. Знайшли свої квіточки. Так, квіточку знайшли?
Швиденько квіточки знайшли.
Чия ти квіточка? Аня, а де твоя квіточка? А де твоя квіточка?
Діанка.
А на якій ти квіточці стояла, Настя?
Рожева, Настя.
Рожева.
Діанка ж. О, всі знайшли квіточки.
Молодці, що пограємо ще раз? Давай.
Ты узнаешь много о своей дороге в жизнь счастливого пути.
Знайшли свої квіточки, я знайшла свою. Де моя, де моя, знайшла. Це моя квіточка. Аня, а вон рожева. Знайшла, молодець. Це дітки похлопали собі і йшли на стільчики. Як ви гарно грали. Настя, сідай на стілець, Діана, сідай на місце. За те, що ви так гарно грали, вірші розповідали, весняні квіти я вам приготувала. Ви їх беріть і танець ідіть. Все, дітки, встали біля стільчиків з нашими квіточками і вийшли на килимочок. На килимочок вийшли всі. Крокуємо по килимочку, крокуємо, високо піднімаємо ручки. Пішли. Йдемо до Артема, Артем, йдемо до Артема.
Мы цветочки в руки взяли и по залу зашагали, вот шагают малыши, как цветочки хороши. А теперь остановились и цветочком покружились, покружились малыши, как цветочки хороши.
Покрутили, тільки крутимося з квіточками. Максим, крутимося. В іншу сторону.
Мы тихонечко присели, на цветочек поглядели, любовались малыши, как цветочки хороши.
Присіли.
А теперь на ножки встали и цветочком покачали, покачали малыши, как цветочки хороши. Мы цветочек снизу спрячем, как мячики поскачем, выше ножки поднимаем и цветочек угадай.
Всі пострибали і поскакали, як м'ячики. Пострибали, молодці, всі стрибаємо високо-високо.
Мы кружочек повязали, цветы в букет собрали, соберем большой букет, лучше мамы в мире
Тільки квіти, більше квіт. Молодець.
Ой, який гарний букет у нас вийде, а?
нет.
Хто це, дітки?
Добрий день, малята!
Добрий день, Наталочка.
Ви так гарно вітаєте своїх матусь зі святом, а я так не вмію. Що ж мені робити? Як матусю привітати?
А ти приготуй для матусі подарунок, зроблений власними руками.
Дякую! Придумала! Ура! Я спечу матінці восьме березня пиріг. У мене є молочко, сметанка, яєчка, маселко, але немає мукички. Піду до комори та принесу. А ти, Мурчику, будь тут і стережи, щоб мишки часом нашим добром не поласували.
Не буду я їсти сметанку і пити молочко. Піду я краще посплю. До, діти, діти, доки наш котик спить, давайте ми пограємо з ним у гру. Стали всі біля стільчиків. Ми до нього всі йдемо і кота розбудимо.
Мяу! А хто мені мішає? Зараз вас усіх спіймаю. Мяу!
І говоримо слова. Котик спить наш біля хатки, гріє вушка, гріє лапки. Ми до нього всі йдемо і кота розбудимо. Хлопаємо голосно.
Мяу! А хто мені мішає? Зараз знову всіх спіймаю.
Дітки, давайте станемо біля стільчиків, співаємо пісеньку «Місимо, місимо тістечко».
Андрійко біля стільчика.
Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво листячко, і маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке. Любу матусю вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, а щоб щастя ось таке, ось таке, а здоров'я ось таке, ось таке. Молодці, дітки, поклонилися, поплескали долоні.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю
Привітати, подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою, поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю. Поклонилися, дітки, молодці! Молодці, сідайте.
Ось і пиріг готовий. Пригощайтеся, малята.
Дякую тобі, Наталочка, цим смачним пирогом ми всіх матусь наших почастуємо. Любі наші матусі, дорогі жінки, ми вітаємо вас із цим святом. Бажаємо вам щастя, здоров'я і всього найкращого, світла, радості багато, щоб життя ваше було як свято. Зі святом вас, дорогі матусі! На цьому наше свято закінчено, але ми ще з вами побачимось. До побачення!
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш татко думає, що ж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Я приготувала також подарунки, різні сувеніри і свої малюнки. І на кухні тато торт весняний спік і сказав мені, що він не пік торта вже рік. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток.